Мене звати Ростислав, і я менеджер проєктів компанії «Ремонт Бутік». Ми знаходимося в Ж К Юні Хоум, що в Києві. Це однокімнатна квартира п'ятдесят чотири квадратних метра, де на сьогоднішній день завершені всі гіпсокартонні роботи. Що роблять всі компанії, коли їхні майстри закінчують якийсь етап робіт? Все вірно, вони показують, які вони молодці та як потужно вони працюють. Виконроб приходить, щось познімає, щось потрогає і все. І на цьому місія багатьох компаній завершена. А після цього йдуть акти виконаних робіт і запити на передоплату. Таких виконробів ми називаємо швейцарами, бо вся їхня робота заключається в тому, щоб відкрити і закрити двері, і то не завжди. Хм, а чи впевнені ви, як замовник чи як глядач, що все виконано правильно? Тож як в цьому впевнитись? Наша компанія ніколи не приймає брак. Наші виконроби завжди приходять на прийомку не з пустими руками. І зараз я вам це покажу. Ми завжди досконально приймаємо кожен етап робіт з допомогою правила, кутника та лазерного рівня. І зараз наша задача перевірити, наскільки рівно був змонтований гіпсокартон. Ми пройдемося по всій стелі, перевіримо кожен куток, а також кожен сантиметр виконаної роботи. Деякі майстри після такої прийомки навіть тікають від нас.
О, це сьогодні точно буде.
Вони не витримали нашого тиску, тому з нами залишились тільки найкращі. І як казав Дональд Трамп, наймай найкращих та ні в чому їм не довіряй. Як бачите, стелі змонтовані рівно і в одній площині. Наша компанія серйозно відноситься до своїх обов'язків. Якщо ви станете нашим клієнтом, то ми зробимо дизайн-проект, прорахуємо професійний кошторис з точністю до саморіза, і який не зміниться в процесі ремонту. Зробимо ідеальний та якісний ремонт під тапочки з меблями, шторами, технікою та знову ж таки тапочками, але не білими. Тому звертайтесь до професіоналів будівельного ремесла «Ремонт Бутік».